Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат із сухариків. Нам знадобиться сто двадцять п'ять грамів в мене купованих сухариків зі смаком сметани та зелені. Ви можете взяти домашні, до прикладу. чотири відварених яйця, сто п'ятдесят грамів кукурузки і в мене зелень, трішки кропу і зеленої цибулі. Ви можете взяти мариновану цибулю. І для заправки майонез. Нарізаємо яйця, я ріжу на кубики. А тепер нарізаю зелень. Тепер до нарізаних яєць додаю кукурудзу і сухарики. І перемішую. Зараз додаю майонез і, мабуть, уже краще перемішаю з майонезом, щоб він гарненько розподілився по всьому салату. Друзі, ось так виглядає приготований салат. Дуже швидкий в приготуванні, буде дуже доречний. Коли до вас неочікувано, неочікувано завітали гості, дуже смачний і легкий в приготуванні. Друзі, підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!